У сорок років життя тільки розпочинається. Це довела звичайна вчителька з біології. Вона вирішила змінити своє життя і перетворилася на найсильнішу людину світу. Неймовірна історія перемоги над своїм тілом від Сергія Стеценка.
На штанзі сто тридцять п'ять кілограмів. Підняти таку вагу власними руками під силу далеко не кожному. Кілька секунд підготовки і... Сталеві м'язи вже десятки разів дозволяли цій людині здобувати титули найсильнішої у світі.
Меня зовут Аня, мне сорок шесть лет.
Широченні плечі, накачані руки та бездоганний прес її фігурі може позаздрити кожний чоловік. А всього шість років тому ця жінка була звичайною вчителькою біології та у вільний час доглядала за тваринами у зоопарку.
Маленькая еще была, всегда у детей спрашивают, кем хочешь быть? Все говорят, там, врачами, учителями. Я говорю, я буду животными, все.
Після закінчення біофаку Анну направляють працювати вчителем до Миколаєва. Радощам не було меж, коли жінка дізналась, що у місті один з кращих зоопарків Радянського Союзу. Тож щойно закінчувались заняття, вона бігла сюди.
Солнышки мамины. Вот в этом отделе хищном я провела десять лет. Скажу, в самой счастливой части своей жизни. Помните, был э, сюжет, когда итальянцы в России снимали, лев бегал, э, Кинг. Я говорю, вот мечта мне льва воспитать. Прихожу я летом, о, твоя мечта осуществилась. Я говорю, в смысле? Львица отказалась кормить львенка. Ты его выкормишь. Я говорю, мечта моей жизни. Ну, у меня дети какие? Львы и медведи. Мама, мама и на руки прыгают. А я там была сколько? пятьдесят четыре килограмма. Вот это мама, а мама гнется под тяжестью детей. И я пошла в тренажерный зал подкачать мышцы, потому что мне надо, ну как, соответствовать, ну как, помогать своим животным. И когда я поняла, что мое внутреннее содержание с внешним чуть-чуть не совпадает, когда я прихожу в магазин, тут у меня размер S, а внизу L, ну, дискомфортно чувствую. Но отсюда возникали комплексы, ну, несовершенства фигуры, фигура у женщины, как она называется, груша. То есть я вверху была маленькая, а внизу большая.
За півроку вона досягла бажаної стрункості, однак на цьому не зупинилась. У сорок років вона вирішила показати світові, що можливо все.
По телевизору была передача, девочку показывали, самая сильная девочка на земле. А у меня раз так клац, и не понял, сорок лет, ну, типа на пенсию хожу, да, как говорил почтальон Печкин, а я только жить хочу начать. Я думаю, что в сорок лет надо что-то поменять, и захотела вот тоже, что, почему бы не стать самой сильной женщиной.
Анна не лишала тренажерної зали, займалась по кілька разів на день і вже за два роки здобула звання найсильнішої жінки планети.
Такие статуэтки только четыре в мире. Поэтому я понимаю, что вот такая вот статуэточка есть только у меня.
И еще у мужчин. Вот эта женщина, тут написано, самая сильная женщина-пауэрлифтер.
За шість років вона здобула більше п'ятдесяти нагород, однак через спортивні успіхи довелося забути про жіночу зовнішність. Іноді Ганну приймають за чоловіка.
Мужчина, возьмите деньги. Я взяла и пошла. Что, что мне стоять и объяснять, кто я? Какая разница? Значит, я хорошо выгляжу. Да, я реально понимаю, что по сравнению со мной, скажем так, по сравнению со многими мужчинами я выгляжу, естественно, больше мужчина, чем они. Но это их проблемы, а не мои. Я самая сильная женщина, как я должна выглядеть? Дистрофиком? Чем я должна жать штангу?
Анна каже, ніколи не замислювалась про зміну статі, хоч і виглядає кремезно, в душі, каже, справжня жінка. Манікюр та педикюр у неї тричі на місяць. Але через чоловічу фігуру від тендітних суконь та високих підборів довелося відмовитись.
На вечеринке можно одеть. Фотосессии там устраивают мне иногда. Просто классические там пиджаки, более спортивные такие. И все. Одежда не главное, как говорится, была бы душа хорошая.
Жінка працює майже без вихідних. Вона тренує майбутніх чемпіонів та веде спортивну програму на місцевому телебаченні. Але щонеділі із подружками обов'язкова програма «Поспівати у караоке». Саме тут, каже вона, відчуває себе справжньою жінкою. З Миколаєва Сергій Стеценко, Олексій Синельников. Програма «Вікна», С Т Б.